Друзі, усім доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми обговорюємо події Херсонщини. Сьогодні до нас приєднається голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Розпитаємо його про Бериславський район та що там відбувається. Ну а я прошу всіх ставити свої питання у коментарях, будемо на них відповідати. Ну а далі, за традицією, переходжу до огляду новин. За добу військові Р Ф скинули на Херсонщину найбільшу кількість авіабомб за весь час. Про це повідомили У М В С України. Окупанти скинули вісімдесят сім авіабомб. Також вночі російські війська завдали дванадцять авіаударів по селу Кринки та місту Берислав. Крім цього, минулої доби російські військові випустили шістсот сорок снарядів по правобережжю Херсонщини. Поранення отримали вісім людей. Про це повідомив очільник Херсонської О В А Олександр Прокудін. Окупанти поцілили в житлові квартали населених пунктів області, магазин у Бериславі, приватні підприємства в Херсоні. Армія Р Ф уночі випустила по Херсону протирадіолокаційну ракету ікс тридцять один П. Пошкоджений п'ятиповерховий будинок. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. За інформацією начальника Херсонської М В А Романа Мрочка, російські військові кілька разів завдали ударів по Херсону. Зазначається, що влучили в житлові квартали центрального району, пошкоджені квартири та приватні будинки. Також обстріляли один із медичних закладів у Херсоні, повідомив начальник Херсонської М В А Роман Мрочко. На чергуванні перебували десять працівників. Як зазначають у дописі, попередньо відомо про пошкодження снарядами медичної будівлі. Персонал не постраждав. У колабораціонізмі підозрюється шістдесятиоднорічна жителька Херсонщини, яка добровільно пішла на співпрацю з окупаційною владою. Наразі жінку тримають під вартою. Їй загрожує до десяти років позбавлення волі. Про це повідомила поліція Херсонської області. Правоохоронці стверджують, що наприкінці вересня дві тисячі двадцять другого року під час проведення незаконного референдуму щодо приєднання Херсонщини до Р Ф підозрювана стала членом виборчої комісії. Працівники карного розшуку отримали оперативну інформацію про те, що шістдесятиоднорічна мешканка Зимівника лояльно сприйняла окупацію міста військами Р Ф. Під час проведення подальших оперативно-розшукових заходів правоохоронці дізналися, що жінка згодом погодилася на співпрацю з окупаційною адміністрацією, розповів заступник начальника поліційного підрозділу Рустам Карімов. Також у поліції зазначають, що протиправна діяльність жінки підтверджується й показами численних свідків.
Сьогодні, шостого листопада, армія Р Ф обстріляла Зеленівський старостинський округ Херсонської громади. Поранені три людини. Про це повідомив начальник Херсонської Ем Ве А Роман Мрочко. Як зазначають у дописі, у сорокачотирирічного чоловіка вибухова травма, часткова ампутація лівої гомілки. Стан сімдесятип'ятирічного пораненого обстежується. Обох чоловіків ушпиталили. Ще один постраждалий чоловік п'ятдесяти п'яти років унаслідок обстрілу отримав опік спини. Йому надали медичну допомогу, від ушпиталення відмовився, написав Мрочко. Сьогодні, шостого листопада, з Веселого Каховського району правоохоронці евакуювали родину з двома дітьми сім та чотирнадцять років. Про це повідомила поліція Херсонської області. Зазначається, що їх доправлять до Кривого Рогу. Напередодні російська бомба зруйнувала будинок на їхній вулиці. Вибух був такої сили, що затрусився і їхній дім. Діти та дорослі сильно злякалися, тож одразу почали збирати речі, написали в поліції зі слів батьків. Вихованець Херсонської дитячо-юнацької спортивної школи Назар Чапурін здобув золото в турнірі з вільної боротьби серед юнаків та дівчат, який пройшов у Хмельницькому. Про це повідомила Херсонська ОВА. Зазначається, що в турнірі взяли участь шістсот українських спортсменів. Назар виборов почесне перше місце у ваговій категорії до тридцяти п'яти кілограмів. Тепер спортсмен візьме участь у чемпіонаті України з вільної боротьби. Центр національного спротиву повідомив, що із заповідника Асканія Нова, який розташований в окупованому Чаплинському районі Херсонської області, вивозять тварин до Краснодарського зоопарку «Сафарі-парк». Директор заповідника Віктор Шаповал у коментарі медіаплатформі «Вгору» розповів, що тварин поки не вивозять, але мав місце факт підписання угоди. На сьогодні переміщення тварин не спостерігається. Водночас загрози абсолютно реальні. Міндовкілля, НААН, ЮНЕСКО про ситуацію поінформовані, розповів Шаповал. Раніше на окупаційному телеграм-каналі з'явився допис щодо підпису угоди про співробітництво між незаконним директором Херсонського заповідника і керівником Краснодарського зоопарку «Сафарі-парк». Крім того, там йдеться про взаємовигідний обмін тваринами та музейними експозиціями, організацією тимчасового утримання тварин.
На територіях Херсонської області, де велись активні бойові дії, сапери Де Ес Ен Ес України протягом минулого тижня знешкодили чотириста чотири вибухонебезпечні предмети. Про це йдеться на сторінці відомства. Зазначається, що працівники Де Ес Ен Ес обстежили понад чотириста п'ятдесят два гектари території, три кілометри ліній електропередач та п'ять домогосподарств. Ну, друзі, а я нагадую, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви знайдете актуальну та перевірену інформацію. На ютуб-каналі «Вгору» вийшло історичне відео про перший проукраїнський мітинг у Херсоні, який відбувся понад сто років тому. Ви можете подивитись ролик за посиланням, яке ми залишили вам у коментарях. Тож такими були події останньої доби. Закликаю всіх писати питання у коментарях, я зачитуватиму їх в ефірі. Ну а далі поговоримо про те, що відбувається у Бериславському районі. До нас приєднується Володимир Літвінов. Пане Володимире, доброго вечора. Дякуємо, що доєдналися, і слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Володимире, ворог нещадно обстрілює Бериславщину. Які наразі масштаби руйнувань?
Так, дійсно, ви бачите вже і по новинам, да, і це не секрет, що ворог щодня обстрілює Бериславщину, це прибережні населені пункти, які знаходяться вздовж лінії зіткнення. За останню добу з авіації ворог обстріляв місто Берислав та село Львово. Зараз в основному страждає це Тягинська територіальна громада. Ворог скидує туди до тридцяти керованих авіабомб за добу. Тому на сьогодні пошкодження, зруйнована критична інфраструктура практично вся. Якщо брати місто Берислав, то на сьогоднішній день в місті пошкоджень зазнали близько тисяча домоволодінь, двісті будинків, на жаль, зруйновані повністю. Також пошкоджені всі заклади освіти, всі дитячі садочки, лікарня, всі адміністративні будівлі. Тому ворог щоденно веде обстріли прибережних населених пунктів, зрівнюючи практично все з землею.
З двадцять третього жовтня діє обов'язкова евакуація з примусом для родин із дітьми. Чи виїжджають люди, чи дослухаються до рішення влади про евакуацію?
Так, дійсно, з двадцять третього жовтня у нас, відповідно до рішення Ради оборони Херсонської області було прийнято рішення про обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб сімнадцяти населених пунктів Бериславського району. На сьогоднішній день в цих населених пунктах залишається тридцять сім дітей. За ці два тижні завдяки спільним зусиллям начальника військових адміністрацій населених пунктів, поліції, благодійних організацій, волонтерів нам вдалося евакуювати у безпечні регіони двісті тридцять сім дітей разом з батьками. Тому ті діти, які на сьогодні ще залишаються в цих населених пунктах, які обстрілюються, робота буде вестися і продовжуватися в цьому напрямку, але вже умовлянням, пропозиціями ніхто працювати не буде, якщо батьки не розуміють своєї відповідальності, не виконують своїх обов'язків, будуть застосовуватися адміністративні заходи відповідно до чинного законодавства.
Е, а які саме це заходи можуть бути?
Поліція має право скласти адміністративний протокол за невиконання батьківських обов'язків.
Угу.
Потім матеріали будуть направлятися до суду, тому таким чином будемо йти далі.
Тобто батьки мають нести відповідальність за те, що вони не можуть забезпечити дітям безпечного перебування, правильно я розумію?
Саме так, обов'язки батьків – це зберегти життя своє, ну, своїх дітей. Якщо батьки про них не думають, ну, тоді прийдеться батьків притягати до відповідальності, що вони все-таки до них дійшло і вони все-таки більш відповідально віднеслися до цього, тому що більшість батьків все-таки дослухалися до наших порад, дослухалися до того, що потрібно виїжджати у безпечні регіони.
Угу.
Навіть більшість батьків виїхали з дітьми самі.
Угу. А от скільки приблизно людей залишається наразі в районі? Яка ситуація з гуманітарною допомогою? У чому зараз є найбільша потреба?
В самому місті залишається близько двох тисяч людей. До повномасштабного вторгнення там перебувало близько дванадцяти тисяч людей. Якщо брати по району в цілому, то в районі у нас до повномасштабного вторгнення було дев'яносто шість тисяч сімсот осіб. Зараз ця цифра складає близько сорока тисяч. На сьогодні в тих населених пунктах, які щоденно обстрілюють, потреба є це в питній воді, це будівельні матеріали, це паливна деревина, звісно. І зараз Чотири населених пункта, що ви, мабуть, знаєте, да, це місто Берислав, Шляхове, Томарине і Новий Берислав. Уже близько двох тижнів немає електропостачання, тому що ворог був, обстріляв об'єкт критичної інфраструктури, є пошкодження, і вони дуже значні. І зараз електрики працюють над відновленням, але хочу запевнити, що світло швидко не відновлять, тому що щодня йдуть обстріли, і це унеможливлює проведення ремонтних робіт.
До речі, у яких населених пунктах найбільша проблема з електро- та газопостачанням за, в цілому по районі? Яка ситуація з електро- та газопостачанням?
Ну, у нас на сьогоднішній день сто двадцять населених пунктів зі світлом із ста п'ятдесяти одного населеного пункту. Тобто тридцять один населений пункт на сьогоднішній день залишається без світла. Це ті населені пункти, які знаходяться вздовж лінії зіткнення. Це Тягінська територіальна громада, вся практично, так, частково Бериславська територіальна громада, Милівська, Новоолександрівська, Новорайська. Це ті громади, де зараз, і Нововоронцовська, до речі, це ті громади, де зараз в деяких населених пунктах немає світла, і, на жаль, там відновити неможливо, тому що вони близько до берега і під постійними обстрілами.
Тобто електропостачання чекати, коли припиняться отакі активні бойові дії. А там чи багато там залишається людей у тих населених пунктах, де немає електрики? І чи пропонується їм якось виїхати? Чому вони не хочуть виїжджати, якщо вони там залишаються?
Звісно, ну, ми пропонуємо не тільки евакуації, де не ми працюємо не тільки з родинами, так, з дітьми, а й з людьми похилого віку, і з простими цивільними людьми, які залишаються проживати в тих, тих умовах, яких, ну, дуже важко проживати без світла, да, без води, без будь-якого засобу життя. Тому ми і з ними проводимо цю роботу, але люди, на жаль, вже пристосувалися і, повірте, ну, дуже важко їх переконати. Вони вже пережили дуже багато, пережили одну зиму, кажуть, переживемо іншу зиму, тому <laughs> переконати їх в цьому дуже важко.
Ну, до речі, щодо зими, насуваються холоди, так, і дуже важливе питання – це забезпечення теплом жителів. Чи готовий Бериславський район до опалювального сезону, чи забезпечують людей е, матеріалами для опалення, дровами та іншими, і як їх можна отримати?
Ну, на сьогоднішній день у нас з тридцяти семи населених, газифікованих населених пунктів, тридцять три населених пункти вже підключені до газопостачання, чотири населених пункти, на жаль, газу немає. Це три населених пункти Бериславської громади, один населений пункт Тягінської територіальної громади. На жаль, там підключити газопостачання неможливо, тому що транспортна магістраль, вона йшла через Каховську ГЕС.
Мгм.
Зараз та територія знаходиться в окупації, тому фахівці не мають змоги поїхати, виїхати, оглянути, подивитись, які там руйнування. Тому ці правобережні населені пункти, які не мають ні світла, ні газу, сто відсотків будуть забезпечені паливною деревиною. Ми проводили роботу, зустрічалися з різними благодійними організаціями. Також нам в цьому допомагає дуже потужна Херсонська обласна, обласна військова адміністрація. Тому найближчим часом вже через благодійні організації почнеться доставка паливної деревини до населених пунктів Бериславського району, які потребують.
Мгм. Ну, якщо у людей є потреба, куди їм звертатися в першу чергу? До старост своїх?
Так, да, якщо є у людей ця потреба, в першу чергу вони звертаються до старост населених пунктів або до начальників військових адміністрацій, подають відповідну заявку, яка береться в роботу, і після надходження паливної деревини розподіляють між населенням. В першу чергу, так, це буде категорійна, категорійні верстви населення, пенсіонери, інваліди, маломобільні верстви населення, а потім інші.
Куди звертатися, якщо щось іде не так? От, е, повідомили, що потрібно там дрова або щось, і нічого не відбувається. Куди тоді людям можна звертатися?
Ну, в Бериславській районній військовій адміністрації є телефон гарячої лінії. Особисто до мене можна звертатись з даного питання. Я завжди відкритий, беру слухавку у всіх.
Мгм.
Гаряча лінія також працює в Херсонській обласній військовій адміністрації, тому всі заяви і скарги ми відпрацьовуємо індивідуально і намагаємося людям допомогти.
Мгм. А можна, будь ласка, тоді Бериславської гарячої лінії? Ми Херсонської обласної військової адміністрації знаємо, я зараз буду про це повідомляти, а можна Бериславської тоді, тому що, ймовірно, нас слухають зараз мешканці громади і району.
Так, звісно, я залишу, да, потім номер телефону.
Мгм. Добре, тоді будемо залишати вже в коментарях під ефіром. Пане Володимире, дуже дякую, що ви завітали сьогодні до нашого ефіру і до наступної зустрічі.
Дякую, да. До побачення.
На все добре.
На все добре.
Е, зараз тоді перейду до ваших коментарів. У нас є один коментар. Доброго вечора, мій любий Херсон і херсонці. Бережіть себе, рідненьки. Слава зе ес у, слава Україні, слава нації. Дякую вам за коментар. Також є декілька коментарів доброго вечора. Ще маєте можливість поставити своє питання у коментарях, зачитаю, буду намагатися відповідати. Хочу от принагідно показати номер гарячої лінії Херсонської обласної військової адміністрації. Ви зараз бачите його на екрані нуль вісімсот сто один сто два. Сюди ви можете звертатися щодо евакуації, якщо вас цікавить якась інформація стосовно <clears throat> також того, щоб отримати дрова, якщо у вас не виходить вирішити це питання, якщо виникли проблеми на рівні старост, на рівні громади, звертайтеся сюди. Скоро ми вам дамо коментарі, номер телефону. Сьогодні говорили про Бериславський район і будемо давати в коментарі трошки пізніше номер гарячої лінії Бериславського району. Ще хочу нагадати, що у вас є можливість безоплатно проконсультуватися у правовиків Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів ви бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. <clears throat> Консультують юристи з приводу виплат, оформлення виплат, розв'язання проблем, які виникли з виплатами, з оформлення пенсій і інших соціальних <clears throat> послуг. Також юристи консультують щодо компенсації за пошкоджене росіянами внаслідок обстрілів майна. Ну і будь-які інші питання, які вас турбують, проблеми, які потребують розв'язання, також ви можете звертатися до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Ну і, звісно, дуже рекомендую підписуватися на наші майданчики у соціальних мережах, щоб отримувати оперативні актуальні новини щодо Херсона та області. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці ми «Вгору Херсон». Тож, будь ласка, підписуйтесь на ті майданчики, якими ви користуєтеся найчастіше, або на всі одразу. Також закликаю всіх підписуватися на наш YouTube канал, тисніть на дзвіночок, щоб вчасно приходити на наші ефіри, мати змогу поставити питання, поставити питання фахівцю, якого ми запрошуємо. З приводу гарячої лінії. З приводу гарячої лінії. Зараз, друзі, даю в коментарі гарячу лінію по Бериславській Є номер телефону. Даю в коментарі. <clears throat> Ось, будь ласка, тож, якщо вам необхідно запастися дровами на зиму, якщо у вас виникли інші проблеми, ви мешканець Бериславського району, ось номер телефону, куди ви можете звертатися за розв'язанням ваших потреб і проблем. Я дякую всім за ваші коментарі, вподобайки, поширення і вже чекаю вас наступного ефіру, який відбудеться у середу. Всім гарного вечора і до зустрічі!